І от такий фінансовий план, ну, трошки іншому, скажімо так, форматі, можливо, потрібно вести кожній людині взагалі. Для того, щоб мати якісь, скажімо так, цілі, і їх можна було реалізувати, і ви точно знали, що ви їх можете реалізувати. Скажіть, будь ласка, от фінансовий план — це, грубо говоря, бухгалтерія. В сім'ї, як ви думаєте, вона потрібна чи не потрібна? Тобто, чи, чи можна взагалі не вести?
Потрібно, потрібно.
Ми ти бізнесменша.
Потрібно.
Потрібно, так? Да? Хто за те, що потрібно? Давайте так. Потрібна. А тепер опускаємо руки, хто за те, що вона не потрібна? Ну, більшість же не веде її.
Це ж бізнесменша.
Більшість не веде, хто за те, що не потрібна. Тобто всі ми розуміємо, що вона потрібна, да? Але, на жаль, ніхто не веде.
Ні. Веду.
Ніхто не веде.
Якщо в сім'ї ведеться.
Ну, хтось веде, да? В сім'ї ведеться. Ну, на жаль, не у всіх сім'ях ведеться. Скажіть, будь ласка, давайте так уявимо будь-яке підприємство, ну, яке ви знаєте, в Черкасах, яке працює, Азот, Азот, Волошкове поле.
Волошкове поле. Та навіть наша школа.
Другий парковий.
Другий парковий.
М'ясокомбінат.
Ви знаєте, да? Давайте представимо, що на цьому підприємстві в один час зникла бухгалтерія. Просто взяли і бухгалтерію звільнили, всю закрили. Нема бухгалтерії. А зачем бухгалтерія? Нема бухгалтерії. Як довго пропрацює це підприємство без відділу бухгалтерії?
Місяць.
Ні.
І так?
Так, вообще немає.
Ну, людей то вони звільнили, але ж папери то залишились.
Ні, ну папери лежать в кабінеті, їх закрили і все. Тобто
Папери спалили.